Фантазія експромт. Нарис. Кожним разом, коли долітають до мене торжественні, поважні звуки дзвонів, пригадують вони мені минулі літа і одну людину, яка була ще дитиною. Ніжна, вразлива, немов мімоза, з сумовитими очима. Годинами перележувала на спині в траві і вслухалася в дзвоненні якогось стародавнього історичного монастиря. Вслухалась і плакала, доки з утоми не ослабла. Так бувало деякою порою, а іншою бувала знов пристрасною, глибоко зворушеною істотою, що пригадує молодих арабських коней, приміром, коли другі діти її запрягали і гнали, немов коня уперед себе, все була її найбільша забава. Упряжена в шнурки, мчалась, немов батожина, через поля і рови, дико і гарно була з радості та розпалу летіла, доки б не загинула, наколи б поганяючи, не здержували її. Не завсігди пригадують мені торжественні поважні звуки дзвонів. Одного понурого полудня, коли небозвід прибрався у грізні хмари, пустилася вона в дорогу до міста по наперсток. У дорозі напала її буря, обернула парасоль сподом наверх, зірвала капелюх аж на карк, одначе вона з личком аж мокрим від дощу прямувала сміло і відважно до своєї мети. "Ти не боїшся?" – питала її в торгівлі. "Лишилася тут і пережди, доки буря не устане, а то завіє тебе кудись, ти дрібна пташино." Маленькі уста викрилися гордо і зневажливо. "Ні, я не боюся", – відповіла і вернула назад серед бурі, як прийшла. Мала грудь розходилася з відваги, а сумовиті дитячі очі, широко отворені, впилися кудись у далечину. Чи вона хотіла вгадати рух хмар? Чи збагнути у зойках бурі яку гармонію, мелодію? Чи бачила особливші форми і з'явища дерев, що вигиналися у вихрі? Завсігди пригадують мені все торжественні поважні звуки дзвонів. Було се сонячної, гарячої літньої днини.
Вона пробувала на вакаціях у діда й бабусі в селі. Лежала над берегом ставу і вдивлялася в його глибінь або в його гладку, немов дзеркало, поверхню серед нервового дожидання. Над ставом гуляли й миготіли мільйони мушок. Великі, з виболушеними очима жаби повиставляли свої чотирикутні голови з води, заховуючись нерухомо і глипаючи з нічев'я за мушками. Другі знов голосно вискакували із трави у воду, а те шубовстання лишилося їй у пам'яті, і вона силувалася віддати його звуками. Чорно-сині ластівки літали низько-низенько понад землею, купаючи у леті рожеву білу грудь, немов із сваволі, що вона аж сміялася з радості, усе те вона майже їла очима. Недалеко від ставу стояли вулі під штучно, але навмисно для них приладженим типом. Довкола чути було жужжання бджіл, вони влітали і вилітали спішно, моторно, бринячи одна за другою, хто їм приглядувався уважно, а в безладді хто дивився поквапно. Вона бриніла враз з ними, лежачи на животі, спершись на лікті й уклавши бороду в руки. Бриніла все наново, заперла в собі дух одностайно тоншим або нижчим голосом. Це було їй байдуже, якого вони тону надавали. Опісля, поклавши голову в траву, замовкала і вслухалася в жужжання. Лежала нерухомо, немов би у глибокому сні, одначе не спала. Вона бачила образи в тонах, відчувала образи в тонах, переживала в уяві з'явища, котрі творила сама, казкові, фантастичні, неможливі, і плакала із смутку невиясненого. Кленучи та відказуючи, бігали парубки по полях, розстелених поза домом та городом, і старалися піймати жеребця, котрий не давався їм зловити, котрий кпив собі з них і немов то жартував з ними. До хвилини, в котрій були віддалені від нього на пару кроків, був він спокійний, пасся в житі, що сягало йому по шию.
А коли мали вже схопити за вуздечку, що за ним волоклася, блискавкою обертався від них, вибиваючи ногами, що підкови аж зблискотіли, і мчався божевільними скоками крізь хвилююче збіжжя, потрясаючи пишною гривою і топчучи та нівечачи усе, немов якась зловіща сила. Неначе мала квітка, закрилась вона хильцем до розбішеної звірини, і хвилі, коли та знов пасла спокійно, вхопила її незамітно за уздечку. Лячно товклось мале серце, і сама вона аж тремтіла з остраху. Якби кінь тепер обернувся та й тріпнув її ногами, ба, все було неможливо. І він вдарив її. Заховувався спокійно і, ведений дрібненькою рукою, уступав слухняно, немов та дитина, доки не дістався у відповідну руку. Тоді мало що не бачили за те, що таке вчинилося, та виставилася на таку небезпечність. Дурню якийсь, та ж він міг би тебе вбити. Але вона не плакала. Встромивши очі в одну точку і кусаючи нігті, думала вона бозна над чим. У ній хвилювало так чудно, чудно, вона начебто душилася. Їй здавалося чимось барвним, перемагаючим, чимось, що пригадувало образи і переходило в тони. Кілька мало 10 років строїв у її родичів якийсь переїжджий стройний фортепіан. Він був молодий, гарний і чисто аристократичної вдачі. Про нього шептали, що він емігрант і що походить з високого роду. Вона сиділа цілий час у куті, якраз супроти нього, скулена, і приглядалася йому, то вслухувалася у викликувані ним сильні акорди. Вони були тільки самі в кімнаті. Він оглянувся за годинником, а що не бачив його у кімнаті, то поспитався її, котра година. Причим його очі звернулися на неї із лагідною повагою.
Їй уся кров вдарила до лиця. Серце затовклося сильно, і вона не змогла вимовити ні слова. Якусь хвилинку дивився він на ню зачудовано та дожидаючи, а коли вона не відповідала, звернувся назад до фортепіано, причим якийсь меланхолійний усміх промайнув по його лиці. Вона завстидалася і не рухалася з свого сховку. Другого дня прийшов він знов, а вона знов зайняла своє місце, дивлячись пильно на нього. Він пробував, перебирав різні акорди, ударяючи завсігди однаково сильно, сильно й елегантно, як це чинить лиш рука цілком вправна. Підстроював, ще й грав, пробуючи заєдно наново. Кожний його удар по клавішах і жодний живіший рух його електризували її і виводили з рівноваги. Врешті мусив вже бути задоволений з інструмента, бо почав грати. Зразу недбало, немовби бавився і однією рукою, більше піано. Тони звучали, немов здавлений, пристрасний сміх, так, немов сміх жіночий, одначе не сміх щасливий, опісля обома руками. І тепер розляглись вони пориваючої, неописаної, якоїсь немов морозячої краси. Те, що грав, була пристрасть. А як грав, зраджувало його як людину. Зразу стало їй холодно, а після сама не знала, як все прийшло, почала плакати. Тихо, але цілою душею. Її перемогло знов те щось, що пригадувало образи, переходило в тони і немов душило. Він, побачивши, що вона плаче, перестав грати і дивився на неї здивований. Опісля кликав її до себе. Вона не рухалася. Він підійшов до неї. Вона притиснула долонь до лиця і не рухалася, немов мертва. Він схилився над нею. Ти плачеш? Мовчала.
Він зсунув їй лагідно руки з лиця і подивився в очі. Що тобі? Вона не відповідала. Чого ти плачеш? Бо так. Тобі сподобалася музика? Питав він з голосом чогось зміненим. Я не знаю. Але ти любиш, як грають, правда? Казав він далі і так лагідно, немов би мав перед собою заполохану пташину. Я не знаю, люблю, люблю. Штука, котру я тепер грав, зветься «Фантазія експромт Шопена». Чи ти затямиш собі сю музику? Наколи повторю, то затямлю. Коли будеш вчитися музики, то зможеш її грати. Одначе пам'ятай, грати її тоді, як будеш вже цілком доросла. Як будеш мати більш як 20 років, чуєш? Чую. Доперва тоді зрозумієш, що говорить кожний звук у тій штуці. Опісля взяв її головку у свої руки і дивився довго у її великі, сумні, заплакані очі. Якийсь несказанно смутний усміх пограв хвилину на його устах. Я думаю, говорив він більше до себе, що ти будеш її краще грати, ніж я, далеко краще. Опісля обглянув її руки і поцілував їх. Мені можеш все дозволити, будучи славо, сказав він. Коли виросла, була майже гарна. Вона любила чи одного пристрасно, з пожертвуванням, майже з божевільною любов'ю, однак вона була віроломна натура, значить, не любила нікого довго. Вона і не подобалася довго мужчинам. Їй не бажав ніякий мужчина за жінку. Вона була розумна, дотепна, надзвичайно багата натура. Займалася малярством, писала, старалась усіма силами заспокоїти в собі ненаситну жадобу краси. Чому це їй ніколи не вдавалося? Відповісти на те питання було б так само тяжко, як і на те, чому її ні один мужчина не любив довго. Мабуть, не мала вона в собі того, що прив'язує буденних людей на довгий час. Була занадто оригінальна, замало нинішня і не мала в собі нічого із плебейськості.
Чи, може, було це щось іншого? Може. Вона стала лише половиною тим, чим обіцяла стати дитиною. Я сама то та звихнена слава. Я вжидаю щастя щодня і щогодини. Я відчуваю, як життя летить переді мною, не як щось сумне, безвідрадне, важке до перенесення, але якби один пишний святочний день, гаряче пульсуючий, приваблюючий, широкий, пориваючий образ або немов яка соната. Так, немов музика. Солодкі, упоюючі, сумовиті звуки, роздразнюючи, пориваючи, покликуючи, биваючи, а одначе я не вчилася музики ніколи. Я ніколи не могла фантазію сонату сама грати. Але коли чую її, як другі грають, то душа моя наповнюється слізьми. Що це такого? Що це є? Що крізь усей той блиск, котрий хвилює так розкішно крізь мою душу, в'ється щось, немов жалібний креповий флер. І що я, помимо того, що в моїх жилах пливе кров будучини, не маю будучини, не маю в житті своїм полудня. Коли чую музику, готова я вмирати. Стаю тоді божевільно відважна, стаю велика, погорджуюча, любляча. Щось залежить на мені, коли лиш музику чую.
Вітаємо! Підтримайте українську творчість, станьте її меценатом. Ми створюємо для вас простір української культури, мистецтва та ідей. Тут народжуються нові сенси, звучить справжній український голос, і саме ваша підтримка допомагає цьому голосу лунати ще гучніше. Чому це важливо? Ми працюємо без реклами та монетизації. Популяризуємо українське слово та мистецтво. Відкриваємо нові таланти та надихаємо творити.
Кожен ваш внесок – це можливість розвивати незалежний український контент та зберігати нашу культуру живою. Долучайтеся! Разом ми зможемо більше. Дякуємо вам за віру в українське мистецтво.